Привіт! Мене звати Софія. Я навчаюсь в сьомому класі Запорізької гімназії "Основа" та відвідую гурток «Екоблогінг» Запорізького еколого-натуралістичного центру. З раннього дитинства я захоплювалася природою. Я часто проводила час у міському парку, спостерігаючи за тваринами та рослинами. Моя любов до природи переросла у бажання захищати її, тому я беру участь у різноманітних конкурсах та проектах, як екологічній спрямованості, так і мистецьких. Але це лише частина мого багатогранного життя. Я займаюсь боксом, що допомагає мені бути сильною та впевненою у собі. Я також граю на синтезаторі, створюючи чарівні мелодії, які залюбки слухають всі. Мої малюнки беруть участь у різних конкурсах, і в мене є призові місця. Я на власному прикладі демонструю своїм одноліткам, що можна поєднувати різні інтереси та досягати успіху в усьому, що усьому, що робиш. Моє бажання змінити світ на краще надихає всіх навколо. Я мрію, що одного дня мої зусилля допоможуть зробити нашу планету чистішою та кращою для майбутніх поколінь.